Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це наклейки світловідбиваючі. У лоті їх є 4 види, такі в чорному кольорі. Вони стійкі до погодних умов. Також є такі рибки та тварини. Їх можна використовувати по-різному. Всього в лоті 60 штук. Вартість однієї буде 20 гривень. А вартість даного лоту 1200. Такий лот вже можна замовляти на нашому сайті або у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали та слідкувати за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!